Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні велично прославляє Свята Православна Церква велике свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, з яким ми вас сердечно вітаємо. А в головному піснеспіві свята, тропарі, церква, а разом з нею і ми велично вшановуємо це свято, оспівуючи: «Радуйся, благодатна Богородице Діво, із тебе бо засяяло сонце правди, Христос, Бог наш, просвіщає сущих у темряві».
Свято Стрітення Господнього, яке відзначають 15 лютого, є одним із великих дванадесятих свят Православної церкви і належить до числа неперехідних свят. Слов'янське слово «стрітення» українською мовою перекладається як «зустріч», а отже стрітення – це зустріч старозавітного людства в особі старця Симеона з Богом. Понад 2000 років тому, на 40-й день після народження Ісуса Христа, його батьки Діва Марія і праведний Йосиф Обручник, згідно закону, принесли божественне немовля до Єрусалимського храму, аби явити його перед Богом та принести відповідну жертву. За церковним переданням, праведний Симеон був одним з 72 перекладачів священного писання. Коли він перекладав книгу пророка Ісаїї, його засмутило провіщання про те, що Спаситель світу народиться саме від діви. І тоді він хотів замінити це слово на інше – від жінки. Але через ангела Господь сповістив йому, що він не помре, доки не побачить справдження цього пророцтва на власні очі. Проживши за переданням близько 300 років, він нарешті дочекався зустрічі з Месією. Про цю дивну зустріч і розповідає нам Євангеліє. Він прийшов, натхнений духом, у храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині відпускаєш, владико, раба твого за словом твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвіту язичникам і славу народу твого Ізраїлю».
І нині у такий святковий день ми вітаємо вас, дорогі краяни, від імені Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, із завершальним святом зимового циклу – Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Зустріч чоловіка Божого Симеона з Божим Сином Ісусом Христом має глибокий духовний зміст у православному світі. Тож і ми бажаємо, щоб кожен із вас у земному вимірі удостоївся зустрічі із Сином Божим.